Так, всім привіт! Хто е, любить різноманітні акції в А Т Б, з сьогоднішнього дня, з п'ятого квітня, е, в А Т Б обновляються акції, і що зараз можна купити в А Т Б по класних цінах. Так, дивіться, ось, е, наприклад, кава для турки, розчинна Gold, в зернах арабіка. Ціни. Зазвичай при цих акціях ціни набагато вигідніші, ніж коли акції немає. Також олія з виноградних кісточок і оливкова олія сто п'ятдесят п'ять дев'яносто і сто шістдесят шість дев'яносто. Далі масло. Ось такі ціни: шістдесят три відсотки жирності, сімдесят три відсотки. Марійка, сирочки, десерти. Так, далі, що мені подобається, це олейна за сорок вісім дев'яносто, це дуже хороша ціна. Я собі обов'язково її куплю. Колбаски на акції, фарш курячий. Так, далі. Буду купувати чай чорний сотку. До речі, хороший чай. Він крепкий, насичений, смачний. Акція на нього, тому я теж візьму собі. Так, шоколад, ще кава ось така. Далі на миючі засоби а, акція, порошки і миючі для посуду, капсули також, е, жіночі засоби гігієни на акції, також хороші ціни. Так, ще такі колбаски і сардельки, пельмені м'ясо мідій. Що я ще буду собі брати? Не знаю, можливо, попробую цей крем з печінки тріски. Так, сир комо сорок вісім вісімдесят, хороша ціна. Ось така мілка, не знаю, цікавенька. А, паста шоколадно-горіхова. Ну, я таке ще не брала, можливо, купимо, спробуємо. Далі батончики, печиво. А, так, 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 суп швидкого приготування. О, також візьму обов'язково Johnson's Baby для, для Ілюші шампунь, тому що в нього його закінчився, ця ціна також хороша. Е, так, памперси нам не треба, але також на, зниж... на знижці, кому треба, майте на увазі. Так, що тут ще конь ані бренді, горілка, ром, рево, вина, шампанські, фрателлі. Так, фрателлі хочу в А Т Б подивитися лімончелло. Не знаю, мене щось воно так спокушає, я так його хочу попробувати, ніколи не пробувала.
Піду в АТБ гляну, що воно по ціні, бо воно було на акції за сто двадцять дві гривні, але я тоді його не взяла. І тепер буду брати по тій, яка є. Так, книги для діток, віршики, блокнотики. Так, мильні бульбашки, машинки. Hot Wheels вісімдесят дев'ять дев'яносто також хороша ціна. Так, тут різноманітні ігри, тісто, фігурки, якісь сюрпризи, набори. Ось такі ще ігри. Так, що мені ще подобається? Ківш ось цей за двісті двадцять дев'ять, не знаю. Подивлюся, якої він якості, можливо, також собі візьму. Ось цей мені заварник дуже подобається, чайничок класний. Не знаю, я все хочу. Мені хочеться постійно якось оновлювати свої кухонні приладдя, але... Так, ось такі. Корзинка, до речі, така теж хорошенька для організації в домі різних дрібних штучок. Подушки двісті гривень. Це класна ціна також. Так, і що ще в нас тут? Ефірні масла тридцять шість дев'яносто. Бальзам для губ якийсь, не знаю, що це за бальзам. <coughs> О, лампочка. Мені також треба була б лампочка. Лампочка, прапор України, агроволокно навіть. І гамак. двісті дев'яносто дев'ять гривень, до речі, не знаю, якої він якості, але ціна хороша. Так. Ось такі акції. Хто любить АТБ і кому подобаються такі ціни, заходьте з п'ятого нуль четвертого по одинадцяте нуль четверте ці всі товари будуть за хорошими цінами.